Ага, в мене все добре. <clears throat> Все як завжди. Добре. Так, сьогодні у нас заняття буде про функції. Ми розберемось, як їх створювати, їх синтаксис, для чого взагалі вони потрібні, і як з ними працювати. Сьогодні у нас будуть функції, і наступна частина у нас буде практика. Ось. <clears throat> Будемо робити задачки, практикуватися по всьому тому, що ми пройшли з вами. Тобто це у нас перевірки, це у нас цикли, це у нас масиви, словники, ам, ну, змінне то таке. М, Ось. Так, що давайте будемо зараз починати. Так, видно екран?
Так.
Добре. Давайте почнемо з того, взагалі, для чого нам потрібні функції. Вони нам потрібні для того, щоб більш сформувати наш код, щоб він був у нас розбитий сугубо по функціям. В коді у нас ще можуть повторюватися частини коду, там якісь однотипні, однакові, і їх можна замінити, там, засунути цей код в функцію, і там, де потрібно використовувати цей код, просто її визивати, і все. Тобто зменшується обсяг написаного коду, оптимізовується він, а потім а, розробнику якомусь іншому легше читати ваш код. М, Якось так. А, <clears throat> Ну і взагалі, якщо ми розбиваємо по функціям, то, типу, ти просто заходиш і розумієш, що ця функція виконує те, це, там інша щось ще виконує, а в main функції воно, типу, все комбінується і робиться так, щоб воно там працювало а, разом все. Якось так. А, так. А, добре. Олександр, дивись, план скоро я скину. Я казав ще на попередньому занятті, що він на етапі розробки, там ще залишилось декілька занять, але я можу сказати точно, що ми з вами познайомимося з базами даних, постворюємо телеграм-ботів та познайомимося з якимось веб-фреймворком для того, щоб писати API, ой, щоб можна було створювати API або просто якісь веб-сторінки. Ось. Але який саме фреймворк ми розглянемо, ще не знаю. Ще от думаю над цим. Це Django або Flask. <clears throat> Ось. Відповів на ваше питання?
Так, дякую.
Ось. Так, добре. В нас Валерій кудись відійшов. Ну окей. Добре. Як створюється в нас функція? Ми пишемо спочатку def, це обов'язково. Це ми позначаємо, що це в нас функція. Потім пишемо назву нашої функції. Ось так зроблю. Func. І круглі скобки, і двокрапка після них. І натискаємо Enter, і ось ми в функції можемо щось писати. Ось. Так, наприклад, давайте зараз розглянемо, як просто щось тут напишемо для того, щоб вивести там банальне щось. Так. Hello. І якщо ми зараз запустимо, давайте зараз подивимося, що в нас буде. У нас нічого не виведеться, тобто нічого не спрацює. <coughs> Так. Добре. Ну ось ми створили функцію. Окей, вона в нас є. Але якщо її не викликати, вона в нас працювати не буде. А я ще в самому початку казав, що ми створюємо функцію, викликаємо її туди, куди нам потрібно. Це. Ось. Тому як викликати функцію? Потрібно написати назву цієї функції і круглі скобки. І все. Тепер ми запускаємо, і у нас виводиться hello. Те, що ми написали функції, відпрацювало. Ось. <clears throat> А по цьому є питання? Олександр, Валерій.
Нема.
Так, чат. Добре. Окей, їдемо далі. В функцію ми можемо щось передавати. Наприклад, в нас там калькулятор, і в нас в main функції запитується у користувача, що потрібно там. Він вводить там перше число, друге число і дію, яку потрібно зробити. І там можемо написати перевірку, якщо це типу це плюс, то ми будемо визивати функцію додавання. Але ми викличемо, але нам потрібно цю функцію щось буде передати, тому що все, що функція, це лише в функції. Якщо це типу, якщо ми ось тут, наприклад, ой, sorry, якщо ми ось тут створимо зміну якусь, то використовувати ось тут зміну ми не зможемо використовувати її в функції. Тобто воно, бачите його навіть Не буде. Скоріш за все, а, дивно. Може, щось змінилося. А, окей. Але це некоректно так робити. Воно б хоча і працює, але це некоректно. Тому що можна зробити ось так. Можемо написати в функції, що вона в нас буде сприймати. Наприклад, ну, вона в нас буде сприймати ось тут я змін. Ось так буде в нас. І ось так. Ось. І вона в нас, наприклад, буде сприймати num 1 і num 2. Ось. І вже з цими змінами ми можемо працювати в самій функції. Тобто ми можемо тут написати num 1 плюс num 2. <clears throat> Ось. Але, бачите, назва функції, там, де ми її визиваємо, вона у нас підчеркується жовтненьким. Тобто, якщо ми наведемося, то нам вказує, що ця функція сприймає два значення, два аргументи. Це num 1 і num 2. Їх потрібно вказати і передати нам сюди. Типу, ми пишемо num 1 дорівнює зміні num 1. Ставимо кому. І ось дивіться, два способи, як передати. Можна ось так через дорівнює, це так буде більш зрозуміло, що ви точно передали. А можна просто передати num 2, якщо це зробити ось так. Ось так, типу, воно все одно рахується. Помилок не буде. Якщо ми це запустимо, то нам виведеться відповідь 30. Ось так в нас сприймає щось функція. І коли в нас функція щось сприймає, то тоді при виклику цієї функції потрібно ці дані, які вона сприймає, які їй потрібні для того, щоб зробити якусь дію, потрібно передати. Це зрозуміло? Так, Олександр, окей, Валерій. Угу. Добре, їдемо далі. У функції є властивість щось повертати. В ній є метод return. Return. Тобто, якщо ми хочемо щось повернути, то ми пишемо return і можемо тут написати, як в принті, num 1 плюс num 2.
І давайте запустимо, перевіримо, що в нас буде. Бачите, нічого не виводиться. Тому що print в нас одразу друкує, а return він просто повертає. Наприклад, якщо в нас тут буде num 1, ну, він буде в нас повертати суму цих двох чисел, то ми зможемо потім зробити ось так, і в нас виведеться відповідь. Але потрібно, можемо зразу це записати в print, але це буде знову ж не так коректно. Ми можемо створити для цієї функції змінну, наприклад, там, ну, просто я напишу print, ось так. І написати print, print. Ось, якщо я це запишу, тобто 50. Тобто в нас тут 30 плюс 20 це буде 50. Тобто, коли в нас return, то ця функція може стати як змінна, якщо вона повертає якесь число, і ми не хочемо це роздруковувати, ми просто хочемо, щоб ця функція порахувала та повернула щось. І потім з цими даними вже рахувати щось інше. Це зрозуміло? Угу. Добре. Їдемо далі. Давайте ось на реальному прикладі. У нас буде функція, яка в нас буде сумувати ці числа. І в нас буде, наприклад, можемо навіть без main функції це все зробити. Ось так. Це ми зробили. Добре. Тобто ми будемо тут запитувати у користувача. Enter num 1. А тут у нас буде enter num 2. І ще в нас буде третя зміна, яка в нас буде в ролі, яку дію користувач хоче зробити. Так. І то з нього просто запитуємо input.
І тут, наприклад, плюс, мінус, плюс, мінус, помножити або там поділити. Ось так. І потім ми можемо написати перевірку. Якщо там у нас дія у нас буде дорівнювати плюсику, то ми будемо викликати функцію sum. Тут у нас буде output і print output. Ось так. Ось так це все буде. Ну і далі перевірки ми можемо так само ще написати якісь, але поки що це не потрібно робити. Тобто закриємо перевірки, і тут там буде. Добре. Так. І тепер ми це запустимо. Вводимо там число перше, потім там друге, вибираємо дію додавання. Так. Зараз щось якось залагало. Зараз я щось не зрозумів. Так, а в чому проблема? А,
А чому двічі input? Сьома строчка.
сьома? А, ой, точно. Sorry, дякую. Тепер буде все окей працювати. Ось, бачите? Тобто в нас є функція, яка в нас додає. Ми зробили перевірку, якщо це вона, то ми викликаємо цю функцію. Ось. Зараз. Так. Ось, якось так. По цьому питання якісь є?
Я так гадаю, що нема. Дивіться, ще хочу познайомити з вас з такою структурою, як if name дорівнює main. Ну, так, тепер можна так робити. Так. Наприклад, давайте ось зробимо, що це в нас буде основна функція. Вона в нас нічого сприймати не буде, просто вона буде виконувати основні дії. Тобто вона в нас буде переопределяти, на яку функцію нас направляти. Ось. І є така в нас структура. Name дорівнює main. А для чого ця структура нам взагалі потрібна? Для того, щоб запускати цю функцію лише в цьому файлику. І це більш коректно виглядає, тому що зразу зрозуміло, де запускається, типу, основна функція, як вона називається. Тобто функція може називатися там не main, може називатися якось по-іншому і бути в ось цьому запуску. І якщо вона там, то типу, вона рахується як основна, яка відповідає за все інше. Ось, тобто ми тут main, і все так само працює. 10, 20, плюсик, 30. Ось. Так само, ну, якось так це все працює. Якщо є питання, задавайте, якщо ні, то зараз перейдемо до завдань. Так, добре. Питань нема. Тоді я гадаю, що зараз перейдемо до задач. І перше завдання, воно буде дуже легке. Потрібно дописати цей калькулятор, розбити, тобто його повністю по функціям. Тобто кожна дія, за кожну дію відповідає ну, інша функція, там додавання. Одна функція, віднімання інша, множення ще друга і ділення так само. Якось так. Завдання зрозуміло? Цей код я зараз скину у групу.
Зрозуміло? Питання є? Нема. Добре. Питань нема. Тоді зараз цей код я скину у Telegram і можете робити. Давайте на це завдання я даю 10 хвилин, максимум 15. Ось. Так, тоді працюємо. Так. Продовжуємо. Наступна задача буде така. Потрібно буде зробити to-do list. Що це таке, Олександр, знаєш? Знаєте?
Список задач, які виконують, тобто розписання, розклад, як умовно.
Так. Тобто потрібно, щоб був такий функціонал. Користувач міг вказати задачу. Ця задача буде записувати у нас до списку. Після цього у користувача є можливість подивитися свої задачі, потім в нього є можливість редагувати свої задачі, і в нього є можливість видаляти свої задачі. Тобто тут ми використовуємо функції, тому що там, типу, add task в нас буде цей функція, потім edit task, там ще одна функція і так далі. Потім використовуємо в нас списки або там масиви, кому як краще зрозуміти це. Потім у нас йдуть словники і перевірка, і ще цикли. Тобто ми тут заторкнемо усе, що ми пройшли до цього. Тобто, коли користувач додає задачу, він пише назву задачі та опис цієї задачі. Ось. І потім він може. Давайте спочатку зробимо, щоб він писав тільки назву задачі, тобто в назві він там буде вказувати там поїсти і все. Опис не потрібен, це зайве, мені здається. Ось. Якось так. Задача зрозуміла?
Так.
Валерій?
А що він повинен буде зробити? Він повинен поїсти цю задачу, далі що воно повинен переглянути?
Ну, повинно зробити, потрібно зробити to-do list. Користувач може туди записувати задачі, їх редагувати, їх видаляти.
Ось. Я привів приклад. Типу, запускається програма, користувачу дається там список всіх можливостей цієї програми, там додати задачу, редагувати задачу, видалити задачу і подивитися всі задачі. Після цього користувач натискає, наприклад, додати задачу. Він вводить назву задачі, та ця задача записується за допомогою словника до масиву, до списку. Після цього він може там редагувати задачу. Він натискає, він вибирає, яку задачу редагувати, тобто те, що він вписав. Ми знаходимо це все в масиві. Він вписує там відредаговану задачу, і це все зберігається. Щоб подивитися задачі, там потрібно просто вивести увесь масив. І для того, щоб видалити, користувачу потрібно вказати просто індекс, і ми по цьому індексу видалимо. Зрозуміло?
Ага. Так, зрозуміло.
Так?
Але багато роботи.
Ну, так. Так, добре. На цю задачу я даю 30 хвилин. Ну, і, скоріш за все, це ще піде на домашку.
На домашнє завдання. <laughs> Да.
Ось.
Дякую.
Але на домашку теж там буде багато задач. Ну як? Практики багато. Добре. Тоді працюємо, якщо будуть питання, задавайте.